Вітаю, мої дорогі! Я зроблю розклад з 27 по 2 липня. Вже майже дожили той червень. Ну, ще не факт, що доживемо спокійно, але вірити треба. Тому що віра – це єдине, що зараз лишається в такі буремні та неспокійні дні. Ну що, дивимося, 27.06, вівторок. І це якийсь дурдом. Чесне слово, я не знаю вже другий місяць підряд. На вівторок постійно падає якась нісенітниця. І у вівторки завжди відбувається якась повна дич, повна якась абсурдність і жорстокість. І ось знову дивлюсь карту на вівторок і випадає цвинтар. Тож знову вівторок буде поганим. Знову валет хрестовий, карта сильного воїна. Ну, вівторок буде поганим. Що то за закономірність така? Чому от вони, що це у них за традиція така? Вівторок робити нам нерви? Чи що це таке відбувається, що вони по вівторках вирішили тепер починати? Раніше було по понеділкам в 22-му році, а тепер в 23-му, я бачу, тренд помінявся, вони вирішили по вівторках робити те, що вони роблять, всякі такі погані штуки. Дивимось далі. Середа, 28 червня. Так, 28 число та карта закоханої. Активізація жіночої енергетики. Падає знизу валет червовий, теж карта воїна-захисника, карта сильної чоловічої енергії, карта любові та милосердя. Тут хороші карти. Дивимось далі. 29 червня, 29 і карта мислителя. Добре. Думайте головою перед тим, як приймати якісь важливі рішення. Ось про що говорить ця карта. На четвер випадає вісімка, чергова карта брехні, карта обману, карта аферизму. Тому, напевно, треба думати добре головою та не піддаватись паніці. От я бачу, що якесь ще дуже сильне ІПСО може бути конкретно у четвер, якесь залякування може бути. Далі на 30 червня випадає карта фортуни. Це карта удачі, і вона випадає на останній день місяця, а внизу король хрестовий. Карта сильного чоловіка, активізація чоловічої енергетики. Далі дивимось на суботу. Перше число. Карта любові, купідончик падає. Така хороша карта, позитивна. Це карта, яка говорить про об'єднання, взаємодопомогу, взаємопоміч. Внизу п'ятірка червова, підвищені повітряні загрози. Карта розчарувань, карта брехні та обману, карта провокацій. Негативна та нехороша карта. Субота погана.
Далі неділя і випадає карта дитини. Максимально подбайте про безпеку та захист ваших дітей. А знизу шістка Хрестова. Це карта блискавка, підвищені повітряні загрози, удари, атаки, провокації та агресія. Вихідні будуть поганими і субота, і неділя. Ну, я скажу так, найтяжчі дні – це знову ж таки вівторок. Не змінюємо традиціям, знову на вівторок якась буде хрінь. Субота та неділя будуть такими досить негативними. У четвер, ну таке, чуть-чуть можуть бути якісь загрози, але от 3 дня, саме вівторок, субота та неділя, мені здаються найтяжчими по картам. Всім мирного неба над головою, всім мирного тижня і бажаю, бережіть себе та своїх близьких. Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.